Слава Україні! Можемо побачити святі двері, вже деякі паломники Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Слава Отцю і Сину. Йдемо до святих дверей, доторкаємося до них, згадуємо і кажемо: Боже милостивий, будь до мене грішної. Святі двері Сан-Джованні Латерано, Папська базиліка, зображення Ісуса Христа, Матері, яка тримає свою дитину, і Ісус Христос, який вмирає за кожного з нас, терпить, щоб ми мали життя вічне. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ці життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Коли заплачу, ти мене потішиш, коли упаду, з поміччю поспішиш, навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити вмерти, навчи мене, як зберегти побожність, а в рухах чемність, мові осторожність, слівцем найменшим, думкою одною, не провинитися перед тобою. Під свій покров прийми свою дитину, служи тобі до скону, до загину. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ці життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, торкаюся цими вервицями, цими чотками до Тебе, до Твоїх стіп. Допоможи нашій багатостраждальній Україні, нашим воїнам, нашим солдатам. Прошу Тебе, Ти, який є милосердний і люблячий до своїх дітей.